Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата і, звичайно, батьки. Запрошую на нове цікаве заняття. Малята, мабуть, ви добре знаєте, що всім живим істотам потрібна вода. Подивіться, це наша планета Земля. Подивіться уважно, якого більше кольору на ній. Так, синього. А чому? Правильно, тому що більше всього на землі води. А кому ж потрібна вода? Так, вода потрібна усім живим, і тваринам, і рослинам, і птахам, і комахам, всьому-всьому живому. А для чого ж саме? Без вологи, без води не можуть жити ні рослини, чи то крихітна тваринка, чи травинка, чи величезне дерево, чи звірі, чи комахи. Вода, як і повітря і ґрунт, належить до неживої природи. Як ви думаєте, якби на нашій планеті Земля раптово зникла вся вода, що було? Так, все б живе загинуло, правильно. А хто може пояснити, чому б вона загинула? Водою, вологою, що потрапляє в ґрунт, живляться рослини. А чим вони всмоктують водичку, хто нагадає? Так, правильно, корінням. А де знаходять собі воду для пиття і купання тварини? Так, в струмках, в калюжах, у річках, в озерах. А звідки беруть воду люди для своїх потреб? Правильно, з водопроводу, з крану. А в сільській місцевості дуже смачна і корисна вода є ще і в природних джерелах, і в колодязях, і в криницях. Діти, а ще ми можемо в магазині купити мінеральну водичку. Вона так само смачна і корисна. А ви часто п'єте воду? А чому не можна пити надто гарячу або дуже холодну водичку? Так, правильно, бо можна опектися або захворіти. Давайте згадаємо, яка водичка буває.
Вона буває в твердому стані, так, тверда, як лід. Ще в рідкому стані. Вона ллється, можна пити, переливати. Ще в газоподібному стані. Маленькі-маленькі краплиночки піднімаються вгору. Так, вдома можна побачити, коли кипить чайник. А давайте водичку пошукаємо на дворі. Де ми можемо її побачити? Так, коли біжить струмочок, річечка, водоспад великий. А ще, а в нашому місті де ми можемо ще побачити? Так, це Дніпро. А ще де ми можемо побачити? Так, в нашій країні багато річок, струмків, озер і моря є. А якщо з неба, як ми можемо побачити? Правильно, коли йде дощик, а взимку сніг. Молодці, малята. Діти, запам'ятайте, що вода – це дуже корисна речовина для усіх нас. А ще нагадаю, що коли тепло на дворі і літо прийшло, то можна загартуватися водичкою. Так, мінеральною всередину, а назовні в теплому водоймі можна оприскуватися і гратися. Тільки під наглядом батьків і дуже бути обережним. Давайте запам'ятаємо, що водичка – це основа життя і її потрібно берегти. І ні в коєму разі не можна забруднювати воду, бо ми її вживаємо. А я вам дякую за увагу і до нових зустрічей!